пан Гегсет, який каже, що Сполучені Штати перекидають частину систем протидії БПЛА з України на Близький Схід і пояснює це тим, що рішення було прийнято для захисту американців на Близькому Сході. Я вже навіть до цього аналізу не буду додавати історію про нафту, яка на тлі цих подій, ціна її збільшується, а подекуди за деякими різними джерелами ціна може бути ще більшою, якщо ситуація не затихне на Близькому Сході. Тож турбулентність зараз дуже і дуже серйозна. Тим часом видання Bloomberg пише, що Америка захиталась або США в епіцентрі внутрішнього напруження. Цього тижня Америка поринула в хвилю політичного та соціального неспокою на тлі масових протестів проти Трампа. У сотнях міст США пройшли акції під гаслом «No Kings» – «Без королів». Ці акції співпали з військовим парадом у Вашингтоні та сімдесят дев'ятим днем народження Трампа. У Міннесоті двоє демократів та їхніх, та їхні дружини стали жертвами стрілянини. Це стало першим великим внутрішнім викликом після того, як Трамп сьомого червня вирішив ввести Національну гвардію до Лос-Анджелеса без запиту губернатора штату. І це вперше з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Це був бунт проти уряду, заявила адміністрація Трампа, обґрунтовуючи військове втручання.
Тим часом на Близькому Сході ситуація загострилася. Ізраїль завдав авіаудару по Ірану. У відповідь Іран відкрив вогонь, а перемовини зі Сполученими Штатами Америки було скасовано. Аналітики Bloomberg Geoeconomics на чолі з Діною Есфандіарі запропонували три можливі сценарії. У першому і найбільш імовірному варіанті конфлікт зупиняється на ударах Ізраїлю без втягування Сполучених Штатів Америки, пише Есфандіарі. У другому Іран атакує американські сили, але без жертв. У третьому Іран перекриває Ормузьку протоку, що втягне Сполучені Штати Америки у війну, і ціна на нафту може сягнути сто тридцять доларів за барель. Станом на суботу обидві сторони вже здійснили обмін ударами, і прогнози швидко змінилися.
Ринок, де прогнозують події, Полімаркет, різко змінив очікування. Ймовірність американської військової операції проти Ірану зросла з десяти до шістдесяти двох відсотків у суботу, згодом опустились до тридцяти восьми. Шанси на нову ядерну угоду з Іраном впали до тридцяти двох відсотків. Цитата. «Цього тижня ринок слід тлумачити з особливою обережністю», застерігає Bloomberg, вказуючи, що основні рішення залежать від обмеженого кола лідерів, а дані не публічні.
Навіть коли в США тривають великі протести і політична напруга, економіка поводиться спокійно. Наприклад, головний біржовий індекс ес енд пі п'ятсот за тиждень навіть виріс на майже відсоток. Невелике падіння в п'ятницю сталося через війну між Ізраїлем та Іраном, а не через події всередині США. Цитата. «Здається дивним, що ринки не реагують, каже економіст Bloomberg Нік Голмар. Але в історії США протести майже ніколи не шкодили економіці чи фінансовим ринкам. Він проаналізував дані про протести в США за останні сорок років і порівняв їх з економічним зростанням і прибутками компаній. Виявилось, більше протестів не означає гіршу економіку. А от у багатьох інших країнах навпаки. Там, коли починається заворушення, економіка часто падає, ринки втрачають гроші і бізнеси мають менше шансів на успіх.
Чому США виняток? Причина в інституційній стабільності. Країни з сильними законами, низькою корупцією та ефективним управлінням здатні поглинати кризи без шкоди для економіки. Щоб геополітичний шок вплинув на економіку, він має зачепити реальну економіку, фінанси або інституції. Йдеться в аналітиці бі сі джі. У США ці зв'язки поки не порушені. Наступного тижня ринок уважно стежитиме за заявами еф ер ес щодо можливого зниження ставок. Трамп активно закликає їх знизити, але поки економіка демонструє стабільність. еф ер ес не рухатиметься, доки не стане зрозуміло, які саме зміни Трамп планує у тарифах, імміграції та податках, пояснює Bloomberg.
Тож, як пишуть у виданні, Америка зараз наче в центрі бурі. Всередині протести, стрілянина і війська на вулицях. Зовні зростає ризик війни з Іраном, а дипломатія вже зірвана. Проте економіка поки поводиться спокійно, ринки ростуть, інфляція під контролем. Це можливо тому, що в США працюють сильні закони та державні інститути. Саме вони не дають паніці знищити економіку. Але ситуація крихка. Якщо Іран перекидає, перекриє нафтову протоку або США підуть на війну, це вдарить по всьому світу. Тому, в принципі, деескалація процесу на Близькому Сході, напевно, вигідна всім. Абсолютно. Але не вигідна росіянам, тому що у них є е, нафта, яку вони продають, і ціна на цю нафту може бути дуже-дуже високою. Сьогодні навіть е, в Блумберзі деякі аналітики зазначали цифру сто тридцять сім доларів за барель у випадку, якщо війна продовжиться, а, і продовжиться не просто, а з більш серйозними а, акторами цього процесу, з більш а, збільшеними м, ударами, кількістю цих ударів. Ну, взагалі-то просто стане повномасштабною е, в самому поганому сенсі цього слова.
Росія хоч і декларує такі миротворчі потуги, всі ми розуміємо, що це за миротворчі потуги, це просто дипломатична гра. На цьому тлі вони з Сполученими Штатами дуже добре поспілкувалися, обидва хочуть, щоб все було добре, але один є, ну, скоріше за все, бенефіціаром того, що відбувається, а інший е, вигодонабувачем. Е, бенефіціар – це Сполучені Штати, ну, вірогідно, з огляду на, е, на весь процес, на те, що вони хоч, хочуть і те, що вони отримують. А вигодонабувач – це росіяни, нафта яких коштує тепер більше, відповідно, продавати її можна за більшу ціну.